Які кадрові документи підлягають коригуванню через зміни у класифікаторі професій? Обов'язково додивіться це відео до кінця, а якщо будуть питання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Гуль та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи номер один. І відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а ми починаємо. Міністерство економіки України наказом від шістнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотирнадцять десять затвердило зміни до Національного класифікатора професій Д К нуль нуль три двадцять десять. Це тринадцяті зміни до класифікатору професій. Повний перелік усіх змін наведено у додатку за посиланням в описі до цього відео. Здебільшого зміни стосуються ай ті-галузі. Деякі назви виключили, деякі додали, а деякі трохи змінили. Нагадаю, що класифікатор професій складається з розділу «Загальні положення», описує основні засади роботи з класифікатором професій та дев'ять розділів класифікаційних угрупувань. Так ось, розділ п'ятий «Класифікація професій» доповнили двома новими професійними угрупуваннями. Код ка пе чотирнадцять дев'яносто сім «Менеджери, управителі інформаційних технологій» та код ка пе двадцять чотири двадцять п'ять «Військовослужбовці, офіцерський склад, військові формування з правоохоронними функціями». Крім того, скасовано дев'ять професійних назв робіт. Наприклад, скасовано аналітик з комп'ютерних комунікацій, аналітик програмного забезпечення та мультимедіа, інженер-дослідник з комп'ютеризованих систем та автоматики, програміст-прикладний, програміст системний, інженер із застосування комп'ютерів, фахівець з розробки та тестування програмного забезпечення, контролер роботів та технік-фотограметрист. Якщо директива скасувати прибирає професію, то таку посаду слід скасувати. Відповідно, її слід прибрати зі штатного розпису. Працівникам, які обіймали таку посаду, необхідно запропонувати інші посади з-поміж наявних у класифікаторі професій. В разі згоди працівника оформлюємо переведення на іншу посаду. Якщо ж працівник відмовляється працювати за новою посадою, звільняємо його за пунктом шість частини першої статті тридцять шостої Кодексу законів про працю. Але не завжди скасована назва професії означає, що її більше в класифікатору професії немає. Буває так, що вона з'являється в іншому розділі. Наприклад, професію фахівець з розробки та тестування програмного забезпечення, код тридцять один двадцять один, було скасовано. Але разом із тим її було внесено вже з іншим кодом двадцять один тридцять дев'ять крапка два.
До радикальних змін це не призводить, адже фактично маємо тільки уточнення коду класифікатору професій, який по суті залишається в межах угрупування, за яким складаються посадові інструкції. У такому випадку треба змінити штатний розпис, якщо в ньому було зазначено код класифікатору професій. Для цього видаємо наказ про внесення змін до штатного розпису, а також змінити код ка пе у посадовій інструкції і особовій картці. Підписуйтесь на YouTube канал KadroLand, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Деякі назви робіт, а їх одинадцять, зазнали косметичних правок. А саме директивою «Змінити» уточнюються назви посад. Це такі собі косметичні правки в назвах. Функціональні обов'язки та код професії залишаються незмінними. Наприклад, був аналітик комп'ютерного банку даних, став аналітик даних, був інженер з програмного забезпечення комп'ютерів, став інженер з програмного забезпечення. Був адміністратор мереж і систем, став адміністратор безпеки мереж і систем. Був організатор із збуту, став організатор зі збуту. Зміни посадових трудових обов'язків в цьому випадку немає. Відповідно, і переведення на іншу посаду або зміни істотних умов праці теж. Але що слід зробити роботодавцю, якщо у вас є такі посади? Перш за все, видати наказ про внесення змін до штатного розпису. Також внесіть зміни до особової картки працівника та інших кадрових документів, посадової чи робочої інструкції, трудової книжки тощо. Крім того, директивою УНЕСТИ до класифікатору професій було додано сорок дві професійні назви робіт, такі як менеджер-управитель інформаційних технологій, адміністратор веб-ресурсів, інженер зі штучного інтелекту, інженер систем знань, інженер-тестувальник, розробник штучного інтелекту, фінансовий аналітик, офіцер військові формування з правоохоронними функціями, аналітик у сфері віртуальних активів, аудитор за видами діяльності, фахівець з розмінування, оператор служби сто дванадцять, адміністратор веб-сайту, черговий підрозділу оперативно-рятувальної служби цивільного захисту тощо. З якої дати застосовувати ці зміни? Традиційно ніде не зазначено дату набрання чинності зміною номер тринадцять. Зазначимо, що порядок набуття чинності нормативно-правовими актами, що підлягають державній реєстрації, визначає порядок офіційного оприлюднення нормативно-правових актів та набрання ними чинності, затверджений указом президента від дев'яносто сьомого року за номером п'ятсот три дев'яносто сім.
Щодо наказів міністерств, які не підлягають державній реєстрації, аналогічний нормативно-правовий акт чи закон відсутній. Як правило, такі накази набувають чинності з дати прийняття. На нашу думку, фактично з дати затвердження зміни номер тринадцять, а це з шістнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, слід орієнтуватися на класифікатор професій вже з урахуванням оновлення. Зокрема, приймати, звільняти працівників, оформляти документацію та звітність слід вже з урахуванням актуальних професійних назв робіт. шістнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року змінами номер тринадцять оновлено класифікатор професій. Цими змінами до розділу п'ять «Класифікація професій» додано дві нові професійні групи. Скасовуються дев'ять назв професійних назв роботи, а також змінюються одинадцять та додаються сорок дві нові професійні назви робіт, здебільшого в ай ті-сфері. Відповідно, їх потрібно проаналізувати та за потреби внести зміни до штатного розпису та до кадрової документації, зокрема посадової інструкції, трудової книжки, особової картки. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий ютуб канал номер один kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще більш зручнішим, адже платформа оновилась. Спробуйте новий, швидкий і зручний пошук по сайту, розділ «Новини» і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!